Друзі, всіх вітаю! Зараз дві карти для овнів з застереженням, а також порада. Друзі, застереження – це карта лілії. Коли у вас все буде добре, дивіться уважно, щоб нічого не пропустити, щоб нічого не помилитися. Будьте уважні. А порада – це карта, у вас там падав карта Христа, карта долі. Це на цьому тижні будуть якісь важливі події. Будьте уважні. А ми, друзі, з вами розпочинаємо для знаку Зодіака Тілець на період з 11 по 17 вересня розклад пасьянсу. Дякую, друзі, що ви активні, що ви передивляєтесь. Можливо, щось берете до уваги, щось для вас стає актуальним. Загадуйте свої бажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Зараз я трохи поправлю телефон, бо він якось вам трохи. Друзі, роздивляйтеся. Щоб було добре видно. Так, розпочинаємо та продовжуємо. Карта СОС. Будьте уважні, обережні, можливо, будуть якісь такі підсказки. Далі, друзі, карта ключика. Це якийсь успіх, ви знайдете вирішення якоїсь важливої ситуації. Далі, друзі, ось лебідка. Це ніжні романтичні почуття на цьому тижні. Це актуально. Ось, друзі, корона. Це успіх в роботі. Ось, друзі, корабль. Це якісь такі важливі грандіозні проекти. Вони можуть бути як по роботі, так і просто мандрівка.
Дивимося уважно, щоб я нічого не пропустила. Сподіваюсь, я вже продивилася. Дуже такий активний початок. Продовжуємо, друзі. Якщо ви щось знайшли, а я не побачила, обов'язково пишіть в коментарях. Тому що роздивлятися спокійно дуже зовсім інше діло, ніж дивитися через телефон. Другий розклад для знаку зодіака Тілець. 11-17 вересня. Що хочу сказати, друзі, там 15 вересня закінчується ретроградний Меркурій, і всі наші справи мають йти швидше, цікавіше, активніше. Тому що не знаю, як у вас, а ось цей ретроградний Меркурій, він начебто все приторможує, загальмовує. А ми з вами дивимось співпадіння. Це орієнтовно на середину, на другу частину тижня. Ось, друзі, небесне покровительство, а також лавровий вінок. Ось, це дуже також важливий знак. Це вас очікує якийсь успіх такий масштабний. Ось, друзі, блискавка – це швидкість. Ось якісь події, годинник каже, дивіться за часом, плануйте правильно. А ось ця блискавка, вона каже, що ви маєте робити швидко, щоб не пропустити час. Бо іноді, якщо одразу не зробив, то потім вже воно не потрібно. Ось, друзі, знову ваш стріли в колчані. Це також добрий знак. А ось будьте спокійні, зберігайте рівновагу. Значок Терези. Ось, друзі, якісь плітки. Можливо, хтось вас захоче вивести з рівноваги, але ви не реагуєте, і ось ваш спокійний стан. Прямуємо далі, друзі, роздивлятися третій розклад.
З 11 по 17 вересня. Знак зодіаку Тілець. Запрошую, друзі, ті, хто ще не підписався, нажміть підписатися. Це буде для вас нічого, а для мене дуже приємно за те, що ви цінуєте мій труд. Роздивляємось. Знову ж таки, ось тут, друзі, підйом по кар'єрних сходах, ось, або далека мандрівка. А ось вам терези, щоб ви не хвилювалися і зберігали рівновагу. Ось знову ж таки вам швидкість. Будьте уважні, робіть свої справи швидко. Тому що тілець, він зазвичай такий спокійний, він може подумати добре. Але ось тут треба приймати рішення і реагувати. Зараз ми з вами на картах Таро мадам Ленорман спитаємо застереження та пораду для знаку зодіака Тілець. Будьте уважні, бо на початку було для овнів. Трохи їм не вистачило часу. Начебто, друзі, я дивлюся, начебто ми з вами все-все віднайшли. Друзі, застереження та порада для тільців. Застереження та порада. Що хочу сказати? Застереження – це карта гори, це труднощі. Якщо ви зустрінете на своєму шляху труднощі в деяких справах, ми їх не побачили в пасьянсі. Можливо, якісь плітки дрібні, це таке, це не труднощі, це таке, знаєте, як то кажуть, вітер віє, вітер розносить.
Вам карти рекомендують не звертати уваги на ці труднощі і прямувати далі, так як ви вмієте. Як великий пароплав. Їде собі, пливе і пливе до своїх целей. Порада, друзі, це карта ключик. Ви обов'язково віднайдете всі ті, які вам потрібні, відповіді на ваші запитання. І в цьому вам допоможе, як ми тут з вами бачили, дуже багато факторів. То будьте, друзі, спокійні, уважні, виважені. Трошки, ось тут трошки поспішайте, вмикайте швидкість. Я маю на увазі в якихось справах. Та все у вас добре вийде саме на цьому тижні. Ось так, друзі. Хочу подякувати вам за підписки, за лайки, за коментарі, за те, що ділитесь своїми відео, моїми відео зі своїми друзями. Дуже хочеться подякувати всі різні страни дружні, хто дивиться мої відео. Це дуже приємно, друзі. Не соромтеся підписуватися. Далі буде ще цікавіше. Коли нас буде 1000 підписників, я зможу робити вам прямі ефіри, і вам буде цікаво дивитися, як це все виходить. Дякую, друзі. Щасти! Зустрінемось на моєму каналі.